Екзаменаційний маршрут номер два, місто Лубни, Т С Ц п'ятдесят три сорок три. Друзі, вітаю вас на каналі. От звідти ви будете виїжджати з цієї парковки на іспиті. Виїхали, вмикнули правий показчик повороту. І ось бачите, автомобіль, можливо, складає іспит, можливо, просто тренується. І виїжджаємо, надаємо перевагу. Тут у нас знак два крапка один дати дорогу. Виїжджаємо, рухаємося прямо. Бачимо, у нас попереду знак дороги з одностороннім рухом. Поки що ми рухаємося у правій полосі. І зараз нам необхідно буде виконати розворот. Всі маршрути, в принципі, отак от, всі п'ять маршрутів, які є на каналі у відповідному плейлісті, вони всі отак починаються. А далі вони змінюються. Також ці маршрути можуть комбінуватися. Інколи питають, лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули голову вліво, на про всяк випадок. І перелаштовуємось у ліву полосу і виконуємо розворот. Бачимо, у нас попереду два навчальних автомобіля. Інколи питають, чи треба запам'ятовувати оці всі маршрути. Та ні, інспектор вам каже, куди їхати. Але їх краще всі передивлятися і краще по декілька разів, щоб ви запам'ятали усі дорожні знаки, усі обстановку, усю обстановку, дорожню розмітку, принаймні в такому стані, в якому вона є. Рухаємося прямо. І зараз у нас попереду припаркований автомобіль. Я вмикаю лівий показчик повороту, об'їжджаю цей автомобіль. І з правим показчиком повороту обов'язково це робимо, повертаюсь, займаю свою полосу. Ну, давайте ми виконаємо випередження. Лівий показчик повороту і їдемо. Нагадаю, це саме випередження, тому що ми рухаємося, ми виїжджаємо для того, щоб поминути цей автомобіль, виїжджаємо у ту саму полосу, яка, не, яка необхідна для того, щоб рухатися в нашому напрямку. Якби ми виїжджали, робили виїзд на смугу зустрічного напрямку, то це б був би обгін.
Давайте і цей навчальний автомобіль виконуємо випередження його. І з правим показчиком повороту краще подивитись у праве дзеркало, тому що може хтось на мотоциклі там підлізти, чи на скутері, чи навіть на самокаті. Хоча по такій дорозі на самокаті, мабуть, з такою швидкістю дуже не поїдеш, але все одно. І ми тримаємося правої сторони. Зараз у мене швидкість сорок п'ять кілометрів на годину, ну вам краще ось, як оці автомобілі тільки що їхали позаду навчальні, сорок тридцять п'ять. Зараз у нас буде ділянка з одностороннім рухом. Тут ніяких поворотів ми не вмикаємо, тому що дорога просто змінює напрямок. І ось тут як, така як додаткова смуга з'являється. Але ми тримаємося тої полоси, де ми їдемо. Як краще відрахувати, як на мене, по цій ось полосі зліва, да, від неї краще відраховувати. Бачимо, у нас два попереду автомобіля і пішохідний перехід, знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один. Заздалегідь лівий показчик повороту вмикнули, об'їхали ці автомобілі і з правим поворотом повернулися у праву полосу, не забувши при цьому подивитись у праве дзеркало. Це важливо. Кінець дороги з одностороннім рухом. Початок дороги з двостороннім рухом. Також ми тут ніяких поворотів не вмикаємо, тому що дорога просто змінює свій напрямок. Попереду у нас пішохідний перехід та знак три крапка двадцять дев'ять, обмеження максимальної швидкості руху тридцять кілометрів на годину. Лежачий поліцейський. Я перемикаюсь на другу передачу, але ви, може, і не звертаєте про передачу, що я кажу, тому що у мене шестиступінчата коробка передач, принаймні враховуйте це, а у вас може бути, наприклад, чотирьохступінчата, бо у мене друга передача, вона як перша. Лівий показчик повороту, об'їжджаємо всі автомобілі. Обов'язково так придивляємось, то, що за автомобілем там може бути чи дитина, чи людина невеликого зросту. І повертаємося у праву полосу. Попереду у нас перехрестя з світофорним регулюванням, зелене світло. Мигаюче зелене світло — це ще не є порушення, жовте — це вже було б порушення. Також попереду ось припарковані автомобілі, трохи їх об'їжджаємо. Але бачите, я зараз усе об'їжджаю, і людина могла подумати, наприклад, що я хочу в ліву полосу перелаштуватись.
Ну, той, хто виконував розворот саме. Пішохідний перехід. Зразу дивимося, щитуємо, чи підходять десь пішоходи, тому що якщо вже десь там метр два-три підходять, все, краще зупиняйтесь. Обмеження максимальної швидкості сорок кілометрів на годину, тридцять кілометрів на годину, пішохідний перехід, лежачий поліцейський з асфальту. Нагадаю, згідно правил дорожнього руху, якщо у якійсь полосі, ну в даному випадку у лівій полосі зупинився автомобіль перед пішохідним переходом, ви не маєте права продовжувати рух, поки ви не впевнитеся в тому, що на пішохідному переході немає пішоходів. Припарковані автомобілі, лівий показчик повороту, об'їжджаємо автомобіль і з правим показчиком повороту повертаємось у свою полосу і можемо його не вимикати, тому що ми зараз саме будемо повертати праворуч. Тут у нас ділянка дороги з одностороннім рухом, але вже ось саме ось пішохід підходить. Все. Зупиняємося, пропускаємо. Люди позаду здивовані, тому що я не їду далі. Бачу в зеркало заднього огляду, тому що так ніхто не робить. Але так як я намагаюся вам показати ситуацію максимально приближеною до іспиту, тому я повинен зупинитися. Зупинка громадського транспорту. Нагадаю, що на ній не можна зупинятися, також на відстані тридцять кілометрів до і після тридцять, тридцять метрів, вибачаюсь, до і після зупинки. Тримаємося правої полоси, рухаємося прямо. Бачите, ніякої розмітки нічого нема. Тому згідно правил дорожнього руху ми повинні поділити дорогу умовно так, щоб у всіх була, умовно кажучи, дорога. Правий показчик повороту, знак головної дороги, напрямок її руху. У нас, виходить, ми по головній їдемо, повертаємо праворуч, пішохідний перехід. Якби була людина, то ми пропускаємо. Тут вже ніякої розмітки нічого нема. Рухаємося прямо. Далі у нас буде залізничний переїзд, на якому я перейду на другу швидкість. Зараз у мене третя швидкість, десь півтори тисячі обертів двигуна і сорок кілометрів на годину приблизно. Ось у нас знаки відповідні. Я переходжу вже на другу швидкість.
І рухаємося прямо. Там у нас якісь дорожні роботи, але вони не на нашій полосі, тому ми маємо перевагу, і цей автомобіль зустрічний повинен, звісно, дати нам дорогу. Тут трохи так виступає автомобіль, ну я б його краще об'їхав би це саме з поворотником. І з правим поворотником ми повертаємо. Бачимо, у нас наступний ось поворот. Саме сюди нам треба повернути. Заздалегідь вмикаємо правий поворот, і я переходжу також на другу передачу. Інколи до повороту, інколи питають, в які, на якій швидкості входить в поворот. Та все ж залежить від повороту, від яка у вас там коробка, чотирьохступка, шестиступка, п'ятиступка, це має значення. Від радіусу, заокругленості цього повороту, від дорожніх обставин там, від того там, ну, багато чого залежить, тому так не скажеш, на якій передачі. Ну, на першій, на другій, я вам так скажу. А на якій саме, на першій чи на другій, це вже вам визначатися. Повертаємо ліворуч. Тут також у нас ніякої ні розмітки, нема нічого. Рухаємося прямо. Ось ці баки, в принципі, бак нам не заважає. Можемо проїжджати без ввімкнення якогось повороту. Рухаємося. У мене зараз третя передача. Бачимо, йде людина. І йти їй більше нема де. Ми об'їжджаємо її. І бачимо, тут у нас головна дорога змінює напрямок. І її напрямок також є на знакові. Повертаємо і потихесенько отак їдемо. Вам може випасти будь-який маршрут, їх популярність змінюється час від часу. Навіть якщо якісь маршрути комбінуються, саме тому краще всі все передивлятися, щоб ви вже знали. Тому що інспектори можуть змінювати маршрути інколи на свій розсуд, але ну, це точно, що вони не поїдуть кудись туди, де немає, скажімо так, дороги жодного з маршрутів. Тому все одно все треба дивитися. Якщо ви все передивились, то це означає, що ви, в принципі, всі дорожні, дорожні знаки, всі ситуації ви побачили. Так, тут у нас дорога змінює напрямок. Також поворот нам не треба вмикати. Єдине, що я вмикаю, вмикнув про всяк випадок цей поворот, то що я об'їжджаю велосипедиста. І з правим показчиком повороту повертаю, і все. Тут вже без поворотів. Тут у нас такі йдуть зігзаги.
Звісно ж, класи по класиці ніяких розміт, розмітки ніякої немає. Бачимо відповідний знак. Декілька поворотів, бачимо головна дорога, як вона у нас іде. І ми по цій головній дорозі зараз рухаємося. Ось саме тут, де я тільки що проїхав, треба було вмикнути правий показчик повороту. Тому що теоретично я міг би повертати і ліворуч, тому вмикайте. Рухаємося прямо. Раджу вам перші, перші там місяці, коли ви отримали посвідчення водія, ви все одно його отримаєте, тому що ви дивитесь це відео, значить вас цікавить, значить все буде нормально. Раджу вам не слухати музику взагалі, а навіть коли ви вже досвідченим водієм будете, вимикайте її на перехресті на якомусь складному, чи збавляйте просто звук. І зараз ми так, переходимо на другу швидкість. Тут у нас е, залізничний переїзд, така колія, ну тут майже ніколи не їздять. І ось тут ми повертаємо праворуч. Ніяких знаків немає, нічого. І якщо хтось скаже, що тут треба правилом правої руки користуватися, ну не знаю. Мені кажеться, що це була другорядна дорога, звідти я виїжджав. Ніяких знаків я не бачив. Все одно краще зупинитися, подивитися і пропустити. Так, у нас пішохідний, верніше залізничний переїзд закритий. Під'їжджаємо. І, наприклад, ось бачите, цей автомобіль їде, він хоче повернути ліворуч, верніше стоїть зліва цей автомобіль. Ну, ми йому трохи відстані залишимо, щоб йому було, щоб він зміг потім повернути. Це таким, це є таке правило гарного тону. Залишайте, думайте не тільки про себе, а й про інших учасників дорожнього руху. Поїзд приїхав, відкривається переїзд і рухаємося. Обережненько проїжджаємо. Я на першій швидкості їду. І зараз ми будемо виконувати лівий поворот.
Вмикаємо лівий показчик повороту, бачимо, у нас тут такий новенький гарненький знак два крапка один дати дорогу. Надаємо перевагу, залишаємо краще місце для того, щоб автомобілі змогли повернути праворуч, і виїжджаємо, не наїжджаємо на оцю суцільну ось лінію розмітки. І займаємо е, праву полосу. Вмикаємо правий показчик повороту, бачимо, у нас у нас стоїть знак територіальний центр М В С. Повертаємо з правим показчиком повороту, відключаємо і включаємо лівий показчик повороту. Дивимося, щоб ми нікому не заважали. І, в принципі, все. І потім ми паркуємося з лівої сторони, ось де стоять ці навчальні автомобілі. Підписуйтесь на канал, допомагайте каналу, карта Приватбанку є в описі, в закріпленому коментарі. І до зустрічі у нових маршрутах. Всім пока!